Доброго дня! З вами компанія Ваговимірювальні системи «Сервіс», і сьогодні ми поговоримо про технічне обслуговування ваших ваг. Навіщо взагалі проводити технічне обслуговування, спитаєте ви? Ваги працюють, навіщо ж їх чіпати? Зараз розкажу. По-перше, для впевненості у стабільній та точній роботі обладнання. Ваги – це засіб вимірювальної техніки, від точності якого залежить коректність обліку та відносин з партнерами. Регулярне ТО надає можливість вчасно знайти та усунути зношені елементи, забруднення, збої в роботі датчиків та вагового терміналу до виникнення істотних проблем. По-друге, ви мінімізуєте простої та аварійні ситуації. Ваги – це обладнання, без якого на підприємстві неможливо відвантаження та приймання продукції. Регулярне технічне обслуговування суттєво знижує ризик поломок та незапланованих зупинок вагового обладнання. По-третє, для впевненості в успішному проходженні періодичної повірки. Проведення технічного обслуговування перед повіркою підвищує шанси на успішне проходження періодичної повірки. А наша компанія взагалі надає гарантію на її 100% успішне проходження після технічного обслуговування. І останній, але дуже важливий момент – це подовження терміну експлуатації обладнання. Регулярне обслуговування запобігає передчасному зносу дорогих комплектуючих. Наприклад, вчасна заміна мастила в вузлах вбудування тензометричних датчиків є чудовою профілактикою виходу цих датчиків з ладу. Давайте тепер більш детально розглянемо хід робіт. По-перше, хочу відмітити, що усі роботи під час технічного обслуговування для інженерів чітко регламентовані. Вони пройшли спеціальне навчання і мають відповідний сертифікат. Завдяки багаторічному досвіду у сфері обслуговування вагового обладнання ми виділили 16 основних етапів перевірки, які зобов'язаний виконати сервісний інженер, щоб ми і клієнти могли бути впевненими, що здійснена повна перевірка ваг. Усі результати досліджень сервісний інженер обов'язково заповнює акт виконаних робіт, в якому відображено рекомендації для покращення роботи ваги або усунення недоліків обладнання. Необхідні комплектуючі у наладчика завжди з собою, тож за один виїзд він може усунути усі негаразди. Тож, які роботи здійснюються? Починаємо завжди із спілкуванням з персоналом, що працює з вагами. Відмічаємо зауваження, якщо вони є, Потім, ще до початку роботи, за допомогою автомобіля з баластним вантажем робимо перевірку значень ваги по 6 точкам. Фіксуємо отримані покази до початку робіт, демонструємо їх клієнту. Зазвичай ми виявляємо різницю показів ваги на різних ділянках платформи, залишкова вага після з'їзду з ваг або відсутність стабілізації ваги, коли автомобіль розташовано на платформі. Під час проїзду автомобіля ми уважно слухаємо ваги. Металічний хруст або клацання – це перший дзвіночок, що конструкція ваг починає руйнуватися, і ми повинні знайти джерело цього звуку. Далі виконується огляд платформи на предмет цілісності та її оптимального розташування. Суть у тому, що платформа має лежати чітко на датчиках і не торкатися якихось сторонніх предметів, як то купу бруду або якихось розпорок. Сервісний інженер перевіряє відсутність бруду між пандусом та платформою і підплатформному просторі. Для ваг на заглибленому фундаменті перевіряє відсутність затирань між платформою і фундаментом, регулює проміжки у замках та перевіряє різьбові з'єднувальні вузли. Після цього відбувається огляд фундаменту та виявлення тріщин, руйнувань, перевірка рівня закладних. Далі переходимо до інструментальної діагностики кабельно-провідникової продукції. Магістральний кабель від'єднується від приладу, вскривається роз'єм, перевіряється якість пайки. За допомогою мультиметра перевіряється, чи нема витоку струму на землю або між жилами. Такі дефекти можуть бути викликані через пошкодження гризунами або іншими механічними пошкодженнями. Їх не видно, оскільки вони закриті в кабельних каналах або підземних траншеях, тому виявити їх можна лише інструментальним способом. Наявність таких дефектів призводить до отримання спотворень результатів зважування. При виявленні такого дефекту сервісний інженер одразу усуває його. Наступний етап – це діагностика електричних і тензометричних параметрів датчиків. Для кожного датчика перевіряється відповідність їх характеристик паспортним даним від заводу-виробника. Якщо отримані характеристики не відповідають паспортним, клієнту пропонується здійснити заміну датчика, оскільки наявність такого компонента в вагах – це бомба замедленої дії. Він вийде з ладу у найважливіший момент для клієнта. Далі перевіряється та регулюється рівномірність розподілу ваги по датчиках. Це робиться інструментальним способом, аналізуючи вихідний сигнал. Переходимо до обслуговування датчиків. Якщо датчик з вузлом кочення, то обов'язково видаляється старе мастило, закладається нове, здійснюється ревізія вузлів вбудування. Поверхня вузла вбудування має бути дзеркальною.
Якщо виявлена корозія і її неможливо позбутися механічно, то пропонується заміна вузла вбудування. Перевіряються цілісність пильників і виконання їх своїх захисних функцій. Далі перевіряється розташування датчика в просторі, його вертикальність і співвісність. За необхідності здійснюється регулювання. Оглядається контур заземлення і перевіряється наявність усіх необхідних компонентів. Перевіряється напруга у мережі, до якої підключен ваговий прилад. Основні роботи з обслуговування ваг майже закінчені. Тепер за допомогою баласного авто здійснюємо так зване вирівнювання ваг по 6 точках. Ми забезпечуємо, щоб на будь-якій ділянці платформи вага була стабільна, повторювана та однакова, щоб ваги після з'їзду з них автомобіля виходили в нуль. Далі ми дізнаємося, чи є на ваговій комп'ютер. Якщо є, але він не підключений до ваг, то ми пропонуємо підключити тріал-версію нашого програмного забезпечення та одразу провести навчання вагаря. Якщо наше програмне забезпечення вже стоїть, можемо оновити його до останньої версії. Якщо вагова автоматизована і до ваг підключене периферійне обладнання, то проводиться також діагностика усіх компонентів. По закінченню комплексу робіт клієнт отримує акт та рекомендації щодо заміни комплектуючих та необхідних ремонтних робіт для безпечної та стабільної роботи вагового обладнання. За згодою клієнта усі роботи виконуються одразу, без втрати часу. Клієнту здаються працездатні ваги, надається гарантія півроку. Хочемо додати, що для вашої зручності ми ведемо календар повірок та планового технічного обслуговування. Тож вам не потрібно тримати цю задачу в голові. Наші менеджери заздалегідь нагадають вам, що час планових робіт наближається, та спланують приїзд сервісного інженера на зручний для вас час, щоб мінімізувати простої на вашому підприємстві, пов'язані з обслуговуванням ваг.